Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. То нас на YouTube поступило таке питання: ви підрізали пахіру, щоб вона у них кустилася, розвивалася, але новий приріст іде і скидує листочки. Що це може бути? Отож, якщо рослина давно пересаджувалась, в неї може бути нехватка питання. Тобто перед тим, коли, допустим, ви рослину хочете підрізати, а саме зараз сезон підрізки рослин, зараз весна. Все ми можемо зараз підрізати, укоріняти. Пахіра також можемо формувати і підрізати. Що ж трапилося, виходить, з пахірою? Чому в неї новий приріст іде? Підрізали рослину, хотіли формувати, але вона скидає маленькі листочки. Якщо десь нехватка питання, також може траплятися таке, що вона скидає листочки, вона не може формувати свої нові прирости. Залили рослину, також реагує рослина і новий приріст осипається. При пересушці сильній рослині не вистачає влажності, вона також скидає листочки. Вони є дуже великі напольні, можуть бути в коси, прям такі стволові гілочки, стволи заплетені. Вони дуже гарно виглядають в інтер'єрах, дуже украшають красиві інтер'єри. Дуже некапризна рослина. Ще такий момент, може, допустим, рослина десь на сквозняку. Новий приріст також страждає і скидає листочки, якщо сквозняк. Десь, може, на провітрювання ставили, і також від перехолодження листки скидає пахіра. Тут у нас ми бачимо, получається, 4 саженця красивих. В нас вони не в косічку, просто 4 саженця. В принципі, інколи навіть буває люди, що їх розсаджують, і якби можна садити 3 стволіка, а один буде сам по собі рости. Зараз на даний час дуже красива рослина, вона, в принципі, я б її якби і не безпокоїла, і не стригла. Якби форма дуже красива, їй ще можна підрости, і потім, виходить, обрізаємо оці верхи. Полюбляє рослина світле місце розположення, не треба її ставити в легку полутінь. Вона витягується, і ці всі гілочки, як назвемо, між узлями, тобто вони більш будуть витягуватися, і вона не буде така пишна. Якщо їй мало освітлення, рослина тягнеться. Тому треба хороше освітлення, але без палящого сонця, ярке світле місце. Дуже люблять вони оприскування в жаркий період року.
До ґрунта вони не вибагливі, можна пересадити як універсальний ґрунт, як декоративний ґрунт. І головне не перезволожувати рослину. Ви перезволожите рослину, ви сразу подивитеся, що виходить, реагує листочок. У неї чорніє листочок, потім він відсихає, тобто і вже у вас буде некрасива рослина, тобто листочок треба або зрізати, або якось так придати йому форму. Пахіра не обіжається, коли її поливають при повному висиханні ґрунта. Тут знаходяться такі красиві стволи, три разом, і один, даже, допустим, як віддільно можна. Тобто, в принципі, інколи таке буває, що можна даже розділити і зробити собі дві рослини. Все, що ви купляєте, треба пересадити, тому що тут все временний субстракт, коли ви вже пересаджуєте, ви даєте питання рослині, і через 2 місяці після пересадки ви вже можете удобряти рослинку. Отож, любіть своїх рослин, доглядайте за ними, приходьте до нас, просто так, погуляти даже. На все добре, хай вам щастить!